чотирнадцять тисяч доларів за допомогу у втечі двох рабів. Затримано двох мешканців Хмельниччини. Ці ділки організували, пробували організувати схему, щоб раби тікали від своїх господарів. Але їм це не вдалося. А от у нас є ще така штука, називається Кабінет громадянина України. Тільки створений сайт, і тут громадяни можуть, наприклад, виїзд з України, подивитися, які є законні підстави, зафіксувати своє бажання реалізувати своє право виїзду, тому що, тому що, дивіться, для особо одаренных, для особо одаренных стаття тридцять третя Конституції, закон прямої дії, каже, що може вільний вибір місця проживання, вільно залишати територію України за винятком обмежень, встановлених законом. Для особо одаренных, пояснюю, примітка, на даний час воєнний стан введено дієм указу президента, дію указом президента. Ніякого закону немає. Далі, Конституція не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності. Конституція не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Сорі. Це така хуйня, поняли? Сюди хочемо додати вибори, напевно, що будемо додавати вже зараз, електронні. І в подальшому переведемо і ці електронні вибори зі зберіганням у блокчейні. Можете залишити нам на каву, якщо не шкода. Всім добра.